На стадіоні місцевого училища збираються глядачі. Надія Новак з Колок каже, просто неба фільми дивилася у дитинстві.
В школу ще ходила, може, в клас другий, третій. То на таку люди працювали, і батьки мої, то бігали кіно дивитися таке під небом.
Я прийшов з села Старосілля, я вперше дивлюсь таке кіно.
Кіно «Просто неба» – це перший національний тур українського кіно маленькими містечками та селищами країни, в яких здебільшого немає кінотеатрів, каже продюсер Асоціації сприяння розвитку кінематографу в Україні Святослав Різоль.
Ми пропонували фільми, які мають як це, сенс якийсь глибокий, творчий чи історичний. Ну, ми не пропонували фільми, які легкі, які можна побачити там, де будь-де. Я не хочу назви казати, але це наша мета якось пропонувати глядачу ну, не стільки інтелектуально, скільки кіно, за яке не соромно.
Леонід Новак прийшов на кінопоказ з батьками, дружиною та дітьми. Каже, востаннє у кінотеатрі дивився фільм 30 років тому у клубі.
У кінотеатри ходили ще коли я був досить маленьким і коли ще працювали кінотеатри при Радянському Союзі. Тоді у нас були і мультики, і кіно.
Глядачам демонстрували українські повнометражні фільми. Дітям «Пекельна хоругва» або «Козацьке Різдво», дорослим – історичну стрічку «Толока», розповів Святослав Різоль. Показ відбувався зі спеціально розробленого кіномобілю, обладнаного відповідним екраном та акустичною системою. Окремі механічні конструкції до нього розробили та виготовили на луцькому підприємстві, каже технічний координатор проєкту Олександр Голобута.
Він легко транспортується і швидко розгортається, дозволяючи проводити кінопокази або інші заходи в різних локаціях.
Тетяна Біскуп, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Волинь.